На сьогоднішній день вже відпрацьовано у нас е, отримання витягів з єдиного державного реєстру М В С. Тут ми можемо обрати, через яку систему ми хочемо ідентифікувати особу, оскільки закон вимагає від нас ідентифікувати люди, особу, яка буде отримувати дані до реєстрів. Ну і в подальшому людина, щодо якої запитувалася інформація, теж зможе дізнатися, хто стосовно неї дізнавався цю інформацію. Це послуга, яка задовольнить потреби більшості громадян при купівлі вживаних авто. І вона дозволить не тільки там по корупціонерах і по держслужбовцям побачити певну інформацію, розкрити її, а дозволить побачити кількість дорожньо-транспортних пригод, які були. Ну, таким чином ми, ми будемо розуміти, коли бажаємо придбати автомобіль, чи дійсно у нас продавець говорить правду, що машина не була в дорожньо-транспортних пригодах, або обманює. Кількість власників так само. Ну, я вже не говорю про те, що інформація ця може використовуватися і таким компетентним органам, як вже на сьогоднішній день і Національна поліція, оскільки в цих картках буде зазначатися інформація стосовно того, який колір був раніше, в тому числі. Тобто ми фактично можемо розуміти, якщо машина вчора була білого кольору, а сьогодні вже чорного, ну, то є певні питання.